Добрий день. Поговоримо сьогодні знову про першу ознаку подібності трикутників, розв'яжемо задачу з цього приводу, а також іще познайомимося з одним твердженням, яке зазвичай називають лем. Отже, давайте розглянемо приклад. Нехай маємо ось такі два трикутники. Я поставлю, позначу А, Б, С і С, К, Д. Відомо, що кут Б дорівнює куту Д. В даному випадку ми можемо кути називати однією буквою, бо зрозуміло, про який кут іде мова. Також відомі довжини деяких відрізків. Ось оцей відрізок 8 см, ось оцей відрізок 9 см. І в другому трикутнику нехай оцей відрізок буде 15 см, і оцей відрізок буде 12 см. Необхідно знайти довжину відрізка СК. Ну, зазвичай досить зручно відрізки, які необхідно знайти, помічати одразу на малюнку або знаком питання, або Х, або ще якось так. І відрізок БЦ. Отже, ще раз, маємо два трикутника. Невідомо, що вони подібні, а це означає, ми інтуїтивно відчуваємо, що вони подібні. Отже, це означає, що нам необхідно довести подібність цих трикутників. Ну, давайте будемо пробувати. Ну, я вже сказав, що ми сьогодні опрацьовуємо першу ознаку подібності трикутників. І я нагадаю, що перша ознака – це треба, щоб два кути одного трикутника дорівнювали двом кутам другого трикутника. За умовою у нас ось оцей кут, кут Б, я його пофарбую, ось оцей кут, дорівнює ось оцьому куту. Отже, уже по одному куту рівному є. Де ще взяти рівні кути? Звідки ще взяти одну рівність? Якщо уважно подивитись, то ми маємо побачити, що ось оцей кут і ось оцей кут також рівні. Правильно. Дві прямі перетинаються, а значить вони утворюють відповідні кути, а як ми знаємо властивість відповідних кутів, вони рівні. Отже, давайте це зафіксуємо. Кут Б дорівнює куту Д за умовою.
Кут А, це у нас буква С така. Кут АЦБ, тут трьома буквами необхідно, АЦБ, дорівнює куту ДЦК, ДЦК, як вертикальні, як вертикальні. А значить, отже, трикутник АЦБ подібний трикутнику ДЦК за першою ознакою подібності трикутників. За першою ознакою подібності трикутників. А раз трикутники подібні, це ми довели наразі, з цього випливає за означенням пропорційність сторін трикутників. Тут єдине, що ще раз наголошую, необхідно правильно записувати, яку сторону одного трикутника на яку поділяти сторону іншого трикутника. А для цього треба дивитись, щоб сторони лежали проти рівних кутів. Отже, давайте візьмемо, нехай в чисельнику будуть сторони трикутника АБЦ, а в знаменнику сторони трикутника ДЦК. І тоді ми отримаємо АБ. От на яку сторону поділяти сторону АБ? Ну, інтуїтивно ми розуміємо, що, скоріш за все, на сторону ДК. Але чому? Тому що, давайте дивимось, АБ лежить проти кута, я його назову дві дужки, а в цьому трикутнику ДЦК проти кута дві дужки лежить сторона ДК. Кажуть, що сторони АБ і ДК відповідні. Дорівнює. Беремо наступну сторону з трикутника АБЦ. Ну, нехай це буде сторона АЦ. АЦ лежить проти кута Б, або, скажімо так, кута одна дужка. Шукаємо в трикутнику ДЦК кут одна дужка. Ось він. Яка сторона проти нього лежить? ЦК. Значить, сторону АЦ необхідно поділити на сторону ЦК. Ну і третя сторона, тут уже зрозуміло, вона, варіантів то більш немає. АБ ми використали, АЦ використали. Отже, використовуємо сторону БЦ. Ну, відповідно, треба поділити на сторону ДК вже взяли, ЦК взяли на сторону ДЦ.
Тепер для зручності замість буквених величин підставляємо їх значення, ті, які відомі, а ті, які невідомі, так і залишаємо ось в оцю рівність. Отже, АБ. АБ у нас відомо 8. ДК. ДК відомо 12. Я от сюди дивлюся на перший дріб. Дорівнює. Другий дріб. АС поділити на ЦК. АС відомо 9. Поділити на ЦК, ЦК невідомо, так і залишаємо. Дорівнює БЦ. БЦ невідомо. Пишемо в буквах. Поділяємо на ДЦ. ДЦ у нас 15 за умови. Що ми бачимо? У нас утворилася рівність, три дроби. Якщо брати попарно, ми можемо знайти необхідні нам складові. А саме, якщо розглянути перші два дроби, то з них за властивістю пропорції, а це пропорція, ми можемо знайти невідому складову ЦК. Отже, ЦК дорівнює. Згадуємо, або інколи кажуть хрест-нахрест, або добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, або одразу, в мене місця тут небагато, я запишу, що ЦК дорівнює 12 помножити на 9. Ось отак перемножаємо. А те, що напроти ЦК, на нього поділяємо. Залишається скоротити, тут буде на 4 скорочуємо, тут трійка, тут двійка. Отже, 3 помножити на 9 – 27, поділити на 2, ну, дробова довжина буде 13,5 см. Я одразу в десятковий дріб, можна було залишити і звичайно. Наступне. Розглянемо перший і третій дріб. 8 дванадцятих дорівнює BC. Я тут наразі підітру. І звідсіля ми знайдемо невідому складову BC. Ну, ось отак можна обвести. Ось отак. І звідсіля знаходимо BC. BC дорівнює. Аналогічно використовуючи властивість пропорцій, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, або одразу BC дорівнює 8 помножити на 15.
І поділити на 12. Скорочуємо 15 і 12 на трійку. Тут залишається 5, тут 4. Скорочуємо 8 і 4 на четвірку. І в нас утворюється 10. Отже, BC, сторона BC 10 сантиметрів. Ось так, використовуючи першу ознаку подібності, ми довели подібність трикутників, скористались подібністю і потім знайшли необхідні складові. Дякую за увагу. Про лему поговоримо на наступному занятті.